Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку важливу складову в обробці фотографії, як відбор кращих кадрів. Чесно кажучи, натикаюсь на різні відео в Ютубі або на інших площадках, де всі там кажуть, що Lightroom там не підходить для сортування фотографій, використовуєте там таку програму сяку. Чесно кажучи, я взагалі з цим не парюсь. І навіть на початку своєї кар'єри якось сам до цього додумався. А все дуже просто. Переписуємо всі фото в Lightroom. Ось тут у нас, наприклад, дана зйомка, я зробив 2390 кадрів. З них я просто передивляюсь їх всі у вкладці «Бібліотека». Звісно ж, це все робиться. І просто гортаючи їх, кладу рейтинг. Ось ці зірочки. Від 1 до 5. Можемо ставити тільки одиничку. Можемо ставити одиничку і якісь там самі найудачніші кадри, які ми віддамо вже завтра. Можемо ставити, наприклад, 5. І це все ми потім зможемо відокремити від тієї маси фотографій, яку ми зробили на нашій зйомці. Просто гортаємо наші фото і дивимося більш удачніші кадри. Ось один, ставлю одиничку. Ставлю одиничку. Ставлю одиничку. І ось таким методом я роблю. Потім, коли ми дійшли до кінця нашої зйомки, тобто ми передивились всі наші фото, просто беремо, нажимаємо. У нас отут де фільтр, він вимкнений. А я нажимаю фільтр, Rated або рейтинг. І тепер наш фільтр застосувався, і як ми бачимо, ну, я не досортував дану зйомку. Отут у нас відібрано 491 кадр із тієї нашої 2300. І вони тут вже в нас, і ми вже тут працюємо тільки от з тими фото, які мають рейтинг 1 або більше. Також, якщо ми ставили 5, ми можемо нажати 5. Ну, я не ставив 5, і типу, у мене тут 0 фотографій. Якщо б ви вибрали якісь на 5, то вони б у вас світились тільки оці, що мають 5 зірочок. Все, дякую вам за увагу. Сподіваюся, інформація буде корисна. Якщо можете, ставте лайк і якийсь комент, я буду дуже вдячний. Пока.